В клініці Верум Експерт разом з нашою високопрофесійною командою ми виконуємо найпоширенішу для нас ендоваскулярну операцію – емболізацію маткових артерій. Пацієнтка приїхала до нас з Житомирської області з діагнозом багатовузлова міома матки, аномальні маткові кровотечі, анемія. Її турбували рясні менструації, слабкість та запаморочення. Після встановлення діагнозу та отримання рекомендацій оперативного лікування пацієнтка розглянула разом з її гінекологом варіант емболізації та звернулася до нас на онлайн-консультацію. Такий формат є найбільш зручним для пацієнток, які мешкають в інших містах або країнах. Під час онлайн-консультації ендоваскулярний хірург надає повну інформацію про саму операцію та підготовку до неї. Крім того, за необхідності можна отримати онлайн-консультацію нашого гінеколога та з'явитися на огляд вже безпосередньо перед операцією. Сама операція у мене триває 20-30 хвилин. Під час неї я індивідуально підбираю вид, розмір та кількість емболів. Дуже ретельно слідкую за рентгенівським навантаженням. Променевий час зазвичай складає від 3 до 5 хвилин, а доза не перевищує таку, як при звичайному рентгені грудної клітини. Операція пройшла успішно, наступного дня пацієнтка поїхала додому.